Доброго дня. І було таке питання е, про бакфаст, порода бакфаст. Е, Що вона себе е, представляє? Е, Значить, я тримав всі породи, бакфаст теж тримав. Е, Дуже гарна порода. Е, Значить, взяв я бдж- перший раз бджолопакети з матками бакфаст. Е, Значить, брав м, в травні місяці, десь е, шостого чи сьомого травня я брав їх. Це було років чотири назад. Значить, е, е, перший рік е, на соняшнику е, вони принесли п'ятдесят, а то й шістдесят кілограм меду е, з кожного вулика, це тільки соняшника. Е, Травневого меду не було, так як це був пакет е, на чотири рамочки. Але відпрацювали вони дуже-дуже гарно. Значить, е, що скажу по бакфасту? Значить, е, миролюбивий, не кусається. Це е, гібрид. Е, Це італійська порода з англійської породи, там із гречеської породи. Там е, бакфаст він є і не одна там лінія, їх там декілька. Це гібрид, який е, вони е, брали від кожної породи якісь якості і вивели от такий от гібрид. Він дуже-дуже гарний. Е, Значить, е, єдине, що е, кажуть, е, ну це я по собі не перевіряв, але кажуть, що він не морозостойкий, да, що він е, погано зимує, якщо дуже сильний холода. Але я, так як я зимую в зимовники, я цього, ну, не побачив. Але то в книжках пишуть, е, що бакфаст не любить холоду, е, тому е, бакфасту краще або П П С, або П П У, або е, якийсь зимовник робити і заносити на зиму е, обов'язково в зимовник. Е, Ще по бакфасту він дуже-дуже рано е, починає працювати, так як і карніка е, починає з першими е, днями теплими, там в, та- в, в квітні або е, в березні місяці, тільки-тільки е, сонечко блиснуло, і вони зразу вилітають. Вони на дві неділі можуть раніше почати, ніж Карпатка чи Степова, уже е, кидати розплод. Е, Тому бакфаст теж дуже рано розвивається, дуже швидко розвивається. Е, Пчела чистоплотна, гарно вона збирає е, нектар із е, ріпака, із, е, із акації, і, я кажу, соняшник теж дуже гарно. Е, Але е, що я замітив, на другий рік вже матки так не працювали. Уже десь на відсотків двадцять-тридцять вони на другий рік стали працювати менше. Я не скажу, що в половину менше, а на відсотків двадцять-тридцять. Е, Далі пробував з бакфаста е, вивести F два, бо тому що я купляв F один, F два, все, нічого не виходить. Значить, бджола вже е, геть не та, вона, ну, бакфаст не сохраняє себе як породу, е, якщо виводить її F два. Бакфаст він вже гібрид, а з гібрида е, ми таку саму уже бджолу отримати не можемо. Тому, якщо ви хочете м, використовувати бакфаст, Я вам скажу, що е, потрібно міняти маток кожен рік. Якщо ви будете кожен рік міняти маток, ну, в крайнім случаї два роки, то бакфаст дуже-дуже гарна порода. Допустим, як карніку вона сохраняє з, з собою породисті якості і F два, ще і F три, так само як Карпатка теж F два теж може сохраняти свої породисті якості, то бакфаст цього немає. Бакфаст працює дуже гарно один рік. На другий рік трошки хуже. Далі, вже як іде у них тиха заміна маток, це вже у вас не бакфаст, це вже е, смесь пород тих місних, які у вас є, і вже породистих якостей воно не сохраняється. Хоча перший рік, повторюсь, працює дуже гарно. Якщо гарний матковод, гарний матеріал, то бакфаст дуже гарна порода, якщо міняти матки кожен рік. Ну от якось так.